вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народився Нельсон Мандела, перший темношкірий президент Південно-Африканської Республіки, активний борець за права людини.
І також сьогодні в нас в гостях не менш активна дівчина, яка бореться за права людини, студентка німецького університету, але насамперед хмельничанка Марина Гусякова. І також вона учасниця конференції з прав людини у Берліні «Людство, Людство в дії» або англійською мовою Humanity in Action.
В дії.
Так.
Доброго
Добрий ранок.
Доброго ранку.
ранку, Марина. Вітаємо тебе у студії «Ранку на Поділлі». Знаємо, що ти брала участь у конференції з прав людини, і взагалі для багатьох є загадкою, що, що включає в себе це поняття, тому що воно є досить обширним і, можливо, для багатьох досить незрозумілим про права людини.
Мгм. Так, воно є досить обширно. Доброго ранку усім. Е, Це право кожної людини мати і захищати свої права, тобто свободу на вираження своєї думки, свободу на мирні зібрання, е, також на е, свободу е, захисту своїх прав, тобто захисту прав чоловіків та жінок, або захисту свого здоров'я. Тобто ці всі права, вони прописані в Декларації ООН ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Да? І кожна людина повинна з цими правами бути знайома для того, щоб могти їх захищати. Та, ну, кожна людина повинна бути в цьому обізнана, перш за все.
А де можна ознайомитися зі своїми правами?
Зі своїми правами можна ознайомитися на багатьох веб-сайтах. В Україні цими питаннями займається представництво ООН в Україні, в якому кожна людина може подивитися, чим вони займаються. Вони займаються і правами жінок в основному, правами торгівлі, тобто проблеми торгівлі жінками, ВІЛ-СНІДом та багатьма іншими.
Угу.
Також цими правами займаються громадські організації в нас в Україні. Їх є дуже-дуже багато, і навіть в Хмельницькому цим займаються, є організації, да.
Є організація, так?
І також цю інформацію можна взяти із медіа, що дуже важливо.
Угу. А яка загалом зараз права... Е, ой,
Ситуація.
Ситуація.
аж аж захвилювалася, слухайте. Яка взагалі ситуація зараз в Україні з правами людини?
Ситуація досить цікава, тому що не можна сказати, що вона погана або хороша. Вона покращується, можна сказати, тому що зростає інтерес людей саме до прав людини. Кожного року ми бачимо, що все більшість і більшість громадських організацій та людей саме цікавляться цим. Медіа також намагаються доносити цю інформацію. Звичайно, ми бачимо велику кількість протестів, які зараз є в Україні. Ця кількість, можливо, як кажуть громадські організації, найбільша за всі роки, тому що ми бачимо, що зростає незадоволення певними порушеннями, можливо, і тому люди протестують проти цього, що я бачу дуже добрим, що я вважаю дуже правильно. Тому що якщо моє право порушується, я повинна його захищати і повинна давати іншим знати, що потрібно його захищати. Да?
Мгм. Ну, саме ось ці моменти, вони були на цій конференції розглянуті, і більш детально про конференцію. Взагалі, хто там брав участь, з яких країн, хто був тренером?
Е,
Ну і мені цікаво, як ти туди потрапила на цю конференцію?
Які передумови того?
Мгм. Е, Ця конференція є дуже цікава, тому що вона прох- вже почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Її започаткувала американка, така активістка, яка спочатку відкрила її в Голландії і зібрала двадцять студентів, які, е, дис-, е, провели дискусію про, е, тему війни, Другої світової війни, її наслідки. І вони бажали, е, визнати, які проблеми там були, і щоб їх більше не повторити. Вона побачила, що це співпрацювало, вона сказала, чому б ні? І почалися залучатися інші країни – Франція, Німеччина, Польща, Україна та Данія. І, звичайно, Сполучені Штати також. Ця програма збирає кожного року, е, двадцять учасників, е, в кожній країні. Тобто, е, Франція, Німеччина, е, Польща. Ми можемо, як українці, проходити цю програму в Берліні або в Варшаві. Для себе я обрала Берлін, тому що я навчаюсь в Німеччині.
Угу.
Мені більш цікаво права людини там, також було цікаво ознайомитися з громадськими організаціями. Передумови досить цікаві, потрібно бути активним, потрібно працювати в сфері прав захисту людини, також потрібно, е, бачити якісь зміни або, м, пропонувати свої ідеї для його покращення.
Угу.
Тобто потрібно було написати есе.
Яка була твоя ідея?
Моя ідея була дуже цікава, тому що я хочу, е, в Хмельницькому таку започаткувати тренінг або семінар для збільшення співпраці медіа та громадських організацій, для того, щоб більш ініціювати обізнаність людей в правах людини.
Тобто зараз з цим ситуація не найкраща. Ну, ну, тобто ти можеш, ну, з, з огляду на те, що, як ти нам розповідала, що ти моніториш і пресу, і діяльність громадських організацій звідти, з Німеччини, яка ситуація, ти можеш зараз сказати, саме у Хмельницькій області?
Е, мгм. Так, я вже два роки живу в Німеччині в зв'язку з навчанням, і я, е, кожного дня намагаюся промоніторити, про що пишуть хмельницькі газети, про що говорить наше телебачення. І, на жаль, я бачу те, що, е, права людини, тобто будь-які, з-, е, будь-яке право, воно дуже мало описується. Чи то, е, торгівля людьми, чи то права інвалідів, чи то, е, права студентів, чи молоді навіть. Вони дуже мало з, е, ці, м, розписані або розказані в наших медіа.
Угу.
І я вважаю, що потрібно, е, можливо, наладити співпрацю, неможливо, а точно співпрацю з громадськими організаціями та активістами та медіа. Щоб змінити цю ситуацію, потрібно, щоб ці права були якось, е, донесені до нашого уряду. Можливо, вони не знають, що в нас є такі проблеми, так?
Угу. А чи є, можливо, механізми ось цієї співпраці медіа, громадських організацій, де, де цьому можна навчитися, дізнатися про це?
З- Так, є, звичайно, тому що, м, ця ідея до мене прийшла взагалі з Києва і також, можливо, за кордону. Я побачила, у нас в Києві є такий центр, який займається навчанням медіаспеціалістів та громадських організацій.
Угу.
Вони організовують безліч, е, тренінгів і показують, і розказують саме журналістам, що таке права людини взагалі, як про це писати так, щоб, е, люди цим цікавились.
І, і розуміли в першу Чергу.
І Так, чому е, права жінок, там насильство в сім'ї, ми пишемо про це, коли вже є результат, а коли не є причини. І, і також, куди можна людям звернутися, коли є ці проблеми. А якщо немає куди, можливо, щоб створити ці центри, куди люди можуть піти, коли у них є проблеми. Так?
А на цій конференції у Берліні які теми піднімалися? Яка зараз взагалі проблематика у світі?
Піднімалися теми в основному фокус, тому що я була в Німеччині, кожна країна робила фокус на све-, на себе. В Німеччині це була міжнародна, е, міг-, міграція та її наслідки, саме з огляду прав людини.
Угу.
Угу.
Як, е, ми відвідали безліч організацій, починаючи з... Е, да, так, це вся наша група в Берліні, це вже заключний день. Е,
Тобто вся група
Всі щасливі
Тут всі учасники, так.
відключилася.
Це ми на зустрічі, це була таке, е, е, ем, віце-президент німецького Бундестагу, німецького парламенту, він говорив про демократизацію суспільства та активність суспільства, як, е, взагалі підвищити цю активність, так? Це, е, ми були в Сараєво, в рамках цієї конференції в нас була чотириденна, чотириденний візит в Сараєво, Боснії і Герцеговині, і з нами провів конференцію сам Білл Клінтон, але через Skype, через Google, да?
Угу.
В цьому нам Google допоміг, і він нам теж розповідав про права людини, і він займається цим зараз дуже
Угу.
А які враження від
активно.
від спілкування. Я теж мене на язиці
спілкування?
<laughs> Від нього, ві-, ми з ним не спі-, да, він з нами півгодини розказав, чим він зараз займається, як він сильно переймається правами людини.
це ж ці ж слова.
Він займається Гаїті, е, проблемами там з людьми, і він, е, намагається підвищити матеріальну допомогу для цих людей. Так? Але він дуже активний діяч, і дуже приємно, що президент, хоча він вже не президент, але він переймається, да, правами людини дуже.
Все-таки підтримує, так.
А це один з учасників Боснії, один з активістів, теж правозахисників, який ініціював створення такої, е, шоколадної революції, яка стала дуже популярна. Замість того, щоб люди, е, тому що в Боснії, да, там дуже такі вороже настроєні поки що люди з часів війни, а він ініціював цю шоколадну революцію, коли люди просто приносять плитку шоколада і діляться між собою, щоб налагодити діалог і навчитися між собою спілкуватися, навіть якщо ви з різних національностей, там, я не знаю, у вас різні погляди, але так, шоколад зближує, можна сказати,
Підсолодити трошки життя, можна так сказати. Угу.
Ну, тут ти тримаєш листівки такі у руках, так?
да? Да, я тримаю листівки.
Ти казала про те, що в Німеччині дуже багато е, знаходиться різних національностей живе.
Так, так.
Про що ці листівки?
Ці листівки про те, що незважаючи на те, чи я, да, оця листівочка, незважаючи на те, яка в мене національність, чи я з Турції, чи я з, е, Азії, з Азі-, з азіатських країн, я все рівно маю ті ж самі права, що й кожна людина в Німеччині.
Угу.
Так? Це неможливо і не повинна бути дискримінація на якомусь расовому підґрунті.
Угу.
Так?
Угу. Тобто це от ціла серія, да, таких?
Ціла серія, це спеціальний є офіс антидискримінаційний в Німеччині, федеральний офіс, який повністю захищає права. От блондинка, да, вона те саме має право на роботу, як і інші, і на таку саму зарплатню.
І на таку саму зарплатню.
Тобто права жінок і чоловіків теж повинні братися до уваги.
Як я розумію, ти хочеш розказати про те, що саме цього не вистачає і нам в Україні.
Цього не вистачає нам дуже критично, так, тому що коли я читаю всю цю медіа і пресу, я бачу, що повністю в нас дискримінація на расовому підґрунті є, хоча, можливо, вона не так сильно видна для всіх людей, так?
Інформування.
І так само на дискримінація на робочому місці, чому ти жінка, чому ти чоловік, які до тебе ставлення, які в тебе права, так? Ми всі розуміємо, що в Україні це величезна проблема. Навіть ми бачимо по уряду, яка в нас кількість жінок представлена в нашому уряді чи в будь-яких інших установах. Завжди на чолі стоять чоловіки, так? Хоча Україна в цьому році підписала угоду, за якою вона повинна <laughs> виконувати ці зобов'язання і збільшити кількість жінок в керуючих органах.
Виконуватися. С- е, в Німеччині з цим яка ситуація?
В Німеччині дуже хороша ситуація, вона покращується, так, там вони намагаються, зараз у них ситуація сорок шістдесят.
Більше жінок?
Мгм.
Угу.
У нас в Україні поки що десять дев'яносто. Да? Тобто ми хоча б прагнемо до ситуації підвищити хоч якийсь процент там, в парламенті чи в, на керівних посадах.
А мене цікаво, чи доводилось тобі в своєму житті захищати свої права, чи зустрічала ти якісь утиски своїх прав?
Думаю, ну, звичайно, так, тому що ми всі з цим повинні боротися, хоча ми з цим і стикаємося дуже часто. Все в мене почалося, моя діяльність і моє розуміння почалося з моїх прав як молодої людини, як студентки. Мені дуже хотілося гідної освіти, мені дуже хотілося якісної освіти. І коли я бачила, що в мене є всі для цього передумови, але там мій вуз чи моя школа не можуть надати мені цього права, я хотіла з цим боротися. Тобто я ініціювала, я працювала в студентському парламенті, в студентському нашому в університеті, і ми там ініціювали поширення цих ідей, тобто, що кожен студент має право на освіту безкоштовно, і якщо ти вчишся, якщо ти знаєш, ти можеш здобути гарну освіту.
Має право.
Не потрібно за це платити, так?
Мгм.
І як ти потрапила до Німеччини?
Угу.
До Німеччини я хоч... Я спочатку взагалі була в Америці, в Штатах на стажуванні, в університеті в мене був обмін рік. Я там вчилася на факультеті журналістики.
Угу.
Тому я трош... Тому я і співпрацюю зараз з громадською організацією та з медіями, тому що я трошки розумію, в чому тут справа.
Саме з медіа.
Але до Німеччини я потрапила, тому що я хотіла вищу освіту, диплом, який буде визнаний за кордоном і з яким можна здобути більші шанси на кар'єрний зріст. А кар'єрний зріст для мене це також важливо, щоб мати вплив для України якийсь, так?
Угу.
Якщо я буду працювати в ООН в Женеві, я дуже буду констатувати і фокусуватися на відносинах саме з Україною.
От ти, Марина, кажеш, що ти зараз в Берліні живеш, але ти моніториш усі засоби масової інформації України і Хмельниччини в тому числі.
Мгм. Мгм.
Тобто в курсі всіх подій, які у нас відбуваються. Знайомі тобі кажуть, а навіщо тобі це все, от цим займатися, от захищати права? А, от як ти так?
Ну, живуть, будучи в Німеччині,
Так, так.
Так, будучи в Німеччині...
слідкувати за, за ситуацією в Україні.
Так, багато мені так кажуть, що навіщо взагалі е, все це починається, мені здається, зараз дуже великий вплив нових медіа. Фейсбуку, ВКонтакті, е, безліч інших нових медіа. Вони мають великий вплив, звичайно, але люди чомусь зараз звикли до того, що ці нові медіа мають лише е, ти клікнув, що тобі подобається, і все, не потрібно читати далі, ознайомлюватися з цим.
Угу.
Е, тому я вважаю, от коли я дивлюсь на сторінку ВКонтакті наших газет, да, чому там тільки, наприклад, зі всього міста сто людей, які підписались під цю газету. Чому такий малий інтерес людей до того, що відбувається в нашій країні? Я м, цього не розумію, і я хочу, щоб люди якось цікавилися, тому що вони повинні знати, що є можливість, як покращити е, взагалі цю ситуацію, свої права, як поліпшити, да? Але потрібно в цьому бути обізнаними, цим цікавитися.
Ну так. А тут байдужість просто спрацьовує.
Не можна байдужість та незнання цих прав. Потрібно якось до цього підходити трошечки <laughs> активніше, да? Так як,
Ну.
Ну, і, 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 мгм, як я розумію, українці взагалі мають право на те, щоб звертатися в більш вищі органи.
можливо, всі, да? Так.
Е, Як часто звертаються? В ООН?
Е, українці мають право звертатися. В, в ООН взагалі є два методи, як можна туди звернутися, тому що це висока інстанція.
Угу.
Перший – це потрібно пройти всі судові інстанції в Україні. Це дуже важкий шлях, так. Є легший шлях, коли людина, коли її права систематично і дуже великій мірі порушуються. Коли це слово систематично дуже важливе. Якщо людини права систематично порушуються, тоді вона може особисто звернутися в ООН, подати заяву
Угу.
Напряму.
напряму. У нас в Україні є представництво в Києві, яке цим займається, до них є дуже легкий доступ. І будь-яка, вони співпрацюють з багатьма організаціями чи комісіями, які напряму допомагають людям це зробити. Були, я в цьому році займалася в межах цієї конференції, ми писали такий невеличкий е, звіт про Україну, про конвенцію е, політичних і соціальних прав. І м, в Україні за весь час з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого чи сорок восьмого років було всього шість випадків, коли люди зверталися. Всього шість, так? Про що це говорить, можливо, люди не знають і, і бояться, і взагалі не знають, що таке можливо, так?
Не обізнані.
Ну, можливо, не знають про свої права, на що вони.
Може, не знають про свої права, звичайно. І Більшість цих випадків були визнані О О Н як порушення, і Україна в цих випадках повинна була задовольнити ці права або сплатити певну суму грошей. Ця сума грошей, звичайно, варіюється, там десять тисяч євро, двадцять, можливо, п'ятдесят.
Угу.
Тобто Україна зобов'язана ці гроші виплатити.
Якщо вже підписалася.
Так, звичайно, тому що Україна підписалася під усіма е, конвенціями від е, О О Н. Тобто ми маємо право свої права захищати в повній мірі, так?
Так, тобто потрібно знати свої права і потрібно їх захищати. Ми ще раз вас в цьому закликаємо. Ну що ж, дякуємо, Марина, за те, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
Розказали дуже цікаво. Ми тепер більше вже знаємо про права людини, так, і, власне, про конференцію, яка відбулася у Берліні. І, власне, наша сьогоднішня гостя була учасницею цієї конференції. У нас в гостях була Марина Гусякова.